Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський зі своїм фундуком. 7 вересня, здається, 22 року. Вечоріє, знову ж таки. На днях я вам знімав відео по цьому трапезунду, по колоні, так званій. Ну, так її прозвав, а там буде як буде. От, і зараз зніму врожайчик, ось взяв уже відро посерйозніше. Це з шпаклівки акрилпуц, тут 20 кг, а літр 16, мабуть, може трошки більше, не знаю. Зараз зберемо врожайчик ось з цього мого трапезунд 1, маркування в нього йде. Нагрузка в нього цього року дуже хороша, я показував. Ось. Якщо придивитися, то все увішано горіхами. Ось тут підняти, ось такі грона. Ось такі грона, вже горіхи падають, вже пора збирати. Є декілька довгоносиком, але не критично поки що. Ось гляньте, що коїться. Трапезунд що виробляє. Цей трапезунд 1. Ось. Ну, загалом горіха. Ой-ой-ой. Горіха купа. І це радує. Ось тут дуже красиво. Ось. Ну, загалом горіха купа. Штамбик такий. Ось він високий. Я його підв'язував. Ну, бо такий врожай це. О, горіх падає. Ось тут, з цієї сторони повністю від горіха. Тут горіх. Ой, тут горіх, а тут все в горіхах. Все в фундуках. Загалом починаю уборку і закінчу вже як зберу. Зніму відео, вже, мабуть, буде знов так серйозно вечоріти, як минулого разу по тій колоні. Ну, нічого не поробиш, робота не дає раніше зняти, бо роботи дуже багато з цими відправками і так взагалі в цілому. Загалом збираю все, скоро продовжу. Ну, як я й припускав, уже в очах майже темно, але телефон ще трохи якби знімає. От, провів я повністю зйом врожаю, можливо, десь горішок 2 залишилось, 3, ну це таке, без того нікуди. От, і хочу показати результат. Це у нас відерце з-під шпакльовки, мабуть, літр 17 воно. От, на 2/3, я думаю, чуть більше половини воно наповнено. Є ось такі мутанти, дуже здорові. Хай ну я зроблю невеличку фотосесію, у Facebook закину, глянете. Ось Горішки. Ці то вже дуже з великим трудом влазять на руку. От бачите, якщо в лінію покласти, то вже о, скочуються. Тут взагалі мутанти. О. Ось такі красені. Трапезунд, звісно, вражає розмірами. Тут гребня цього майже немає, так цікаво. От, дуже крупні горіхи. Така плюска здоровенна. Бамбула. Я зроблю фото, бо відео вже майже нічого й не видно. Ось така красота. Ставлю з цього Трапезунд 1. О, це ще крупніший. Це дуже здоровий. З цього трапезунду один на сушку. Завтра зберу з того, де фактично сигналочка, де він ось там, і ось з того. От, теж покажу. Заразом з них двох зніму. От, і будемо сушити. Потім поїду ще на садочок, там позбираю. Бо там рослин багато трапезунда, але там в основному сигналка на декількох деревах, якби другий врожай. Перший врожай після сигналки. От, тому така картина. Дуже радує цей штамб, от, і ростом, і взагалі в цілому. От. Він сам формується, я його фактично не ріжу, ото знизу попідрізав, і тут був нюанс тоді в ті перші роки. А ось тут аво, важко, погано видно, вже воно заросло. Ось звідси ще одна третя гілочка росла, і її просто вітром виламало. Ну, але нічого, потихеньку я шнурком відтягую цю гілочку, от, щоб трошки тако, якби цього горіха приберемо звідси. І буде отакий штамб, і він так і буде залишатися. От, можливо, ці нижні трошки приберуться і буде така шапка в висоту. Ну, от, я думаю, результат буде дуже хороший по врожайності і по росту, і взагалі в цілому. Ось така картина в нас по Трапезунд 1. Я задоволений, врожайчик відмінний, як на мене. Сушимо і будемо зважувати. Все в ящику підписується, от, і все фіксується. От. Все, друзі, всім мирного неба і успіхів!